Усім привіт з Вайкікі. Зустрічаємо знижечки, зустрічаємо Чорну п'ятницю. Також подивимося новиночки. Я бачу, є новинки, є присутні, щось дуже класне, таке жіночне. Є багато спорту, є багато шапочок. Тобто, сподіваюся, вам сподобається сьогоднішній огляд. Я отримаю від вас вподобайку, за що одразу вам дуже вдячна. За коментар вам теж буду дуже вдячна. Всіх люблю, ви знаєте це. сімсот гривень такий в новорічній тематиці джемпер. Підліткові є до дорослих, такий сімейний сет. Можна собі вибрати сімсот гривень, ось такий є. Ви можете як своїм діткам, родичам, чоловікові, так і собі можете обрати. Бачу, зі знижкою дубляночка, куртка на хутрі, косуха ще кажуть, тисяча шістсот гривень. Ось така. Так, і знизу сукні, в'язана сукня, тепла, такої теплої в'язки, такий приємний колір. Взагалі базова сукня, базова дублянка в такому кремово-молочному кольорі, до якогось моку легкого. І що мені не подобається, що комір, от мені особисто, я не кажу, що це не гарно, це дуже гарно, гарні плечі, гарний виріз. Якби, ну, на мою думку, трішки буде холодно і незручно обрати під верхній одяг таку сукню. дев'ятсот гривень вона зараз коштує. Але разом з цією дублянкою, з цією курткою косухою просто вау! Дуже красиво. Так, побачила джемпери в коричневому кольорі. Десь пуховичок є, бо є пір'я. Бачите, розслідування ведуть знатоки. Або хтось міряв, або з когось пір'я полетіло, але, чесно, пір'я не з мене. Я... Так, ось такий джемпер. Це турецький бренд, знаєте, але досить непоганий і улюблений. Без знижки сімсот п'ятдесят гривень, базовий, такі джинси класні. Сірі, з високою посадкою, вони широкі донизу. Сподобалися мені, і на них знижка сімсот гривень. Оля-ля, називається оля-ля. Треба брати. Ось такі. Просто хороші, з високою посадкою, прямі джинси, і ціна сімсот гривень. Джинси, до речі, в Waikiki непогані, я купляла джинси. І якби вони непогано носяться, але вони в мене непогано носяться, тому що вони в мене в шафі, якщо чесно. Я навіть не встигла, по-моєму, цього року я тільки раз їх одягала, хоча вони класні, непогані, сімсот гривень. Такий світшот з баєчкою, новорічна тематика, це Снупі. Так? З, з, по-моєму, з мультсеріалу Снупі. Він зустрічає Новий рік.
А, можу помилятися, з баєчкою і в складі котон і поліестер. Хороший цей світшот, такий добротненький. Мені подобається ось ця куртка. Костюмна така тканина, трішки навіть кучерява, і зараз знижка тисяча двісті гривень, була тисяча сімсот гривень ціна. Дуже стильна, мінімалістична а ця курточка варта уваги. Можу сказати, що вона досить, досить модненька. Хочеться взяти так, дуже малесенький Вайкікі. А це Кінг Крос Леополіс Львів. Тому, можливо, трішки буде заблизько зйомка. Тут спідниця шорти, два в одному знизу шорти, зверху спідниця. Незрозуміло посил, для чого це, бо якби навіть і не видно, що знизу шорти. Сенс, сенсу не, не побачила, якби. Бачите, от знизу шорти. Що це дає, якщо не видно? Бо буває так, що ніби спереді спідничка, ззаді шорти, тоді воно якби зрозуміло. сімсот п'ятдесят гривень. Спідничка хороша, спідниця шорти. Так, красивий джемпер, красивий блакитний і білий є. Який красивий блакитний колір, ніжний, ніжний, колір мирного неба. І він досить товстенький, цей джемпер. Тисячу гривень, правда, коштує. Знижки немає, а склад акрил, поліестер. Нічого натурального немає. Тисячу гривень. Він красивий, цей джемпер, але без натуральних складничків. Такий джемпер є в білому кольорі і в сірих кольорах теж. Базові такі варіанти, класика. Джинси тінейджерівські з такими кишенями, тут з такими ремінцями, боковими ремінцями. тисяча сто гривень, ціна була тисяча сімсот гривень. Ось такі тінейджерівська модель. Взяла більший розмір, витягнула тридцятий розмір. Теж непогані, класні. У них і ціна досить висока була, і, ну, і зараз не низька ціна. Новорічна тематика продовжується. Окуляри схожі бачила і показувала в огляді з Аврори. Там ціна була щось двадцять п'ять гривень, двадцять дев'ять, тут сто тридцять дев'ять. Практично там один в один, там теж непогані. І був широкий вибір окулярів. Є у мене навіть на прев'ю обкладинці з Аврори, які обручі, ялиночка, все звенить. Ага, яка мила штучка. двісті двадцять дев'ять гривень. Це свічечки, чи це просто декор? сто сімдесят дев'ять гривень. Думаю, що це просто декор. Отак вони поскладені.
Як красиво одягнені манекени. Дійсно показано, що можна і дорослим, і дітям. А, такий сет одинаковий, бачите? Щоб ви були якби сімейно налаштовані на новорічне свято. Так, що тут? Трусики, боксери можна подарити. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Подарити на Новий рік коханому. Ось такі боксери три пари. За три пари невисока ціна. Так, піжамки. Теж новорічна така тематика. Щось мені штанятка якісь такі, знаєте, ну, на вигляд не дуже якісні. Хоча ця лінійка з ведмедиками у них вважається преміум лінійкою. Це котон п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ці піжамки. Але якби от так тактильно, отут вони кращі. А що вони такі ніби якби накрохмалені, трикотажний патент в штанятках. Тут дуже багато трикотажу. Різні худі, світшоти, костюми. І вже зі знижками шістсот гривень. Така толстовочка, такий світшот з баєчкою всередині. Просто супер. І є штани. А штани коштують теж п'ятсот п'ятдесят гривень. Навіть дешевше, ніж верх, там на тридцять гривень. Класненько. Ось такі різні світшотики милі є з колаборацією Disney. шістсот гривень з баєчкою. Зсередини. Ось такі м'якусенькі в складі, до речі, більше котону, трішки є поліестеру. Ще така толстовка є. Така толстовочка теж з принтом героїв мультсеріалу. І ціна, і ціна, та-да-дам, теж зі знижкою сімсот п'ятдесят гривень. Такі вони м'якунькі, на байці всередині. Чорні штани, база. Це потрібно бачити і знати. Так, ось такі вони прямі, трикотажні. Можна під пуховичок собі. Тисячу гривень, правда. Але вони непогані, ось ці штани, бокові кишені, пояси гумка, такі широкі, ніби палаццо, з, з простроченими стрілками. Непогана тема досить. Так, заглянемо всередину. А, вони просто поліамід, товстий, не мають ні начосика, ні нічого. Немає там баєчки. Немає. Так, такі костюми, жилетка є тепла. От жилетку подивимося. Тепленька жилеточка досить. А, з обманкою. Відстібнути можна з капюшончиком. Бачите, це все можна відстібнути. Такої жилетки не бачила в інших Вайкікі. Зараз вісімсот п'ятдесят гривень, а була ціна тисяча триста. Така історія.
Можете собі так одягати, якщо хочеться капюшон, правильно, деколи досить треба. Капюшончик, де вони висять, бо вона навіть тут по факту не мала би висіти. Тут висять світшоти, толстовочки чотириста п'ятдесят гривень. Теж, а, без байки всередині, але товстий такий трикотаж. Вибір шапок шалений, є зі знижками і є без. Ось ця красива, коричнева, є бежева, але без знижок. Але і ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Е, непогано. А ось ця вже зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такий приємний колір до шавлі є. І є така букле сто сімдесят дев'ять гривень. М, білесенька. Просто біла шапочка сімдесят дев'ять гривень. Які хороші ціни. За сімдесят дев'ять гривень можна брати. Так, багато тут світшотів. От тут, в цьому Вайкікі, отаких толстовочок трикотажних, або вони так вдало розвішали по сезону, шістсот п'ятдесят гривень, теж з змійкою тут. І є начосик всередині. До джинсів зразу собі можна взяти. Висока посадка, вільний крій, джинси мом. Ці джинси зі знижкою мали би бути тисяча сто гривень. Ще така толстовочка є. Колір приємний, кофейний. чотириста п'ятдесят гривень, але це поліамід. Вони нагадують таку тканину, такий трикотаж, як я показувала ось ці чорні широкі трикотажні штани палаццо. Воно навіть разом би в костюмі підійшло непогано, бо сама тканина, цей трикотаж, він схожий, лише інші кольори. Тут стягується, і до тих чорних штанів було би досить непогано. Досить було би непогано. Такий джемпер сіренький. Хтось приніс, бо тут якби такі толстовочки худі висять. Скільки багато худі. І такі непогані досить, які я не бачила інших Вайкікі. Варто ходити в різні мережі. чотириста п'ятдесят гривень. В складі вісімдесят відсотків котону, що непогано досить. Так, а цей джемпер, ну я повішу, де він висів, не буду я шукати. Він таки висів дев'ятсот гривень. От тут скільки багато худі є. Різні кольори, сірі, такі бордово-малиновий, з начосиком, м'якесенький. І є штани, це цілі костюми. Худі тисяча сто гривень коштує, з кишенями, добротний, такий досить-досить товстий, з начосиком. Зараз скажу, скільки там відсотків є котону.
Непогано, шістдесят п'ять відсотків є котону. шістдесят п'ять відсотків котону, тридцять п'ять відсотків поліестер. Є в сірих кольорах, чорних і таких бордово-малинових, і є штани. Штани така сама якість, дев'ятсот гривень. Теж з начосиком, шістдесят п'ять котону. Вони ось такі пряменькі, широкі досить. Витягнула чорні, щоб показати ближче. Ці взагалі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Чорні штани чомусь зі знижкою, хоча вони самі ходові рахуються. Ще є темно-сірий колір. Кремовий колір є, який тут хороший вибір. М-м. Просто по сезону. І бачу, всі от різні штани собі, такі з начосиком купляють трикотажні, вибирають. Тобто міряти. Прекрасний вибір. Оцей красивий бежевий колір. І отакі штанці. Ну, вони без знижки, лише чорні. дев'ятсот гривень. Бокові кишеньки з гумкою. А, в поясі. Сорочка котон зі знижкою п'ятсот п'ятдесят гривень. Ціна була тисяча сто. Досить класненька, вона трішки оверсайз, бо я дивлюся в розмірі S, то роблю із-за цього висновки. Застібнутим коміром теж має досить хороший вигляд. Наприклад, розмір ікс ес. Досить стильно, ну і добре, що є знижки. По знижкам ми любимо купляти. Тепла в клітиночку сорочка, тисячу гривень, кежуал. Ось така, можна її носити замість курточки осінню, по якійсь футболці, бо досить товста, з великими накладними кишенями. Я бачу такі кофтинки класні, зараз покажу. Ой, просто, ну сорочка досить класна. А покупців досить багато, можу сказати. Хороша сорочка. Це жіночі. Я про ці кофтюлечки. З травки, базові, теж товстенькі. Яка класна, в біломолочному кольорі. І зараз шістсот гривень ціна. п'ятдесят акрилу і п'ятдесят поліаміду. Я сьогодні залипла в Вайкікі, бачу стільки багато красивих речей. Ось така ще зі знижкою а, курточка, жакет з пальтової тканини шістсот гривень зараз.
Красиві джемпери, білесенький, з квітами в'язаними. Ось такий красивий білосніжний джемпер з призібраними рукавчиками від плечей, з квітами, жіночний досить. І зараз ціна шістсот гривень. А я йшла ось до цих коси в'язані джемпери. На вигляд досить якісні. Відчувається, що в складі є котон. Ось цей джемпер мені сподобався. Він середньої щільності в'язки, ближче до легкої і такий припорошено рожевий колір. Знижка п'ятсот гривень. І це стовідсотковий котон. Я не знаю, як це працює, але в деяких відділах чогось немає, в деяких мережевних магазинах, а в деяких є те, що я не бачила. Красиво. Подивимося ще тапулічки. Який красивий червоний колір. Пухнасті і знижка триста двадцять дев'ять гривень. Вау. Дуже красиво. Ще такі зі знижкою, як вафельний рушник, і ціна лише двісті гривень, навіть не повних сто дев'яносто дев'ять гривень. Коштують такі тапочки. А можливо, ви хочете ось такий шарф, хустку, хустка. І ціна зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Який красивий принт. Ви тільки подивіться. сто сімдесят дев'ять гривень коштує ця хустка. Ну і гаманець з лакового матеріалу, це шкірзам. сто дев'ятнадцять гривень лише. Можна купити собі. Тут і на купюри є, і на монетки. І можна прикупити собі і червоний берет. До речі, не тільки червоний, ще є коричневий, і таке відчуття, що тут є шерсть. двісті двадцять дев'ять гривень такий беретик. Зараз я покажу склад. І ось цей гаманець. Ну, по кольору не підходить, але тим не менше. Так, по-моєму, я знайшла по кольору. <laughs> Ще ось такий є червоний. Ну, тут є і базові, і чорні, і кремові, і різні. І ціни такі досить-досить пристойні. Знижечка сто дев'ятнадцять гривень. сто дев'ятнадцять гривень коштує такий гаманець. Берете прекрасна якість, дев'яносто два відсотки шерсті. дев'яносто два відсотки шерсті. За такі гроші, за двісті двадцять дев'ять гривень, це просто як задарма. Є коричневі кольора, інший червоний, якби не такий яскравий, є ще такий ніби якби припорошено червоний, такий якби а, більш такий пастельний. Ось так от.
дев'яносто два відсотки шерсті. Ми були в Вайкікі сьогодні. Був такий огляд, як на мою думку, досить цікавий. Всім до зустрічі у нових відео.